Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про раціональні вирази. Тема перша – знайомство. Отже, вияснимо, які вирази називаються раціональними та які є обмеження на такі вирази. Поїхали, почнемо із початку. Отже, раціональні вирази, якими вони є? Раціональні вирази – це цілі вирази і дробові, але тут є один малесенький нюанс. Виникає запитання, якщо ми знаємо в цілому, що таке цілі числа, і якщо ми в цілому знаємо, що е, таке дроби, то яка ж різниця між цілими виразами і дробовими? Вона трішечки не така, як може здатися на перший погляд. Виявляється, що дріб ось такого типу є дробовим. Але якщо ми розглянемо дріб, наприклад, два а поділити на три, то він вважається цілим виразом. В чому ж принципова відмінність? Отже, раціональні цілі вирази – це вирази, які не містять ділення на вираз зі зміною. Якщо своїми словами і коротко, то у знаменнику у вас не повинно бути ніяких букв, лише числа. Дробові раціональні вирази – це вирази, які містять вираз на ділення зі змінною. Тобто у знаменнику у вас має бути якась буква. Наприклад, сім ка поділити на чотири це, чотири те, тобто t змінна, ми не знаємо, що під нею ховається, тому такий вираз ми відносимо до дробових виразів. Тут ми теж не знаємо, що ховається, але це є цілий вираз, тому що може ховатися якесь значення, при якому, наприклад, скорочується два і те число, яке стоїть замість а, і ми отримуємо щось ціле. Тому тут така чітка класифікація. Тобто, якщо вираз містить ділення на вираз зі змінною, то це дробовий раціональний вираз. Якщо такого немає, то це цілий раціональний вираз. І разом вони формують раціональні вирази. Але на дробові раціональні вирази є свої обмеження, так як це вирази, які містять ділення на вираз зі зміною, і в знаменнику знаходиться якась буква, то ми пригадуємо одне золоте правило, що на нуль ділити не можна. Насправді можна, але це не входить в межі шкільної програми. Тобто у знаменнику у нас не може бути нуль. N не дорівнює нулю, а плюс b не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю. У знаменнику не може бути нуль. Розглянемо приклад. вісім мінус p поділити на п'ять плюс p. Які тут є варіанти? P може бути будь-яким насправді числом, але одне єдине значення нам не підходить, і це значення мінус п'ять, тому що якщо p буде дорівнювати мінус п'ять, то вираз ділиться на нуль. А на нуль ми ділити не можемо, вираз не має ніякого змісту, тобто p не дорівнює п'яти. Ось це допустимі значення для змінної p. Ми можемо записати це так, нам підходять всі значення p, окрім p дорівнює мінус п'ять. Ми можемо це написати так. P належить проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти. Закриваємо дужку, п'ять нам не підходить, тому кругла дужка в об'єднанні від мінус п'яти до плюс нескінченності. Але у восьмому класі, скоріше за все, ось такий запис ви не вивчали, тому радше пишіть, ось нам підходять усі значення p, окрім p дорівнює мінус п'ять. Розглянемо ще один приклад. Якщо у нас є такий варіант три ен плюс m поділити на m квадрат мінус дев'ять. Ось тут теж обмеження на знаменник, тобто m квадрат мінус дев'ять не може дорівнювати нулю. А коли це буде? Це буде уже у двох випадках, якщо m дорівнює мінус три і m дорівнює три. Тобто, якщо m набуває таких значень, то ось цей вираз буде нуль, а на нуль ділити не можна, і це нам не є добре, не підходить. Тобто, друзі, розглянули з вами дробові раціональні вирази. Ще раз, дробові раціональні вирази – це вирази, які містять виразне ділення зі змінною, тобто в знаменнику має бути буква, тоді цей вираз є дробовим. І на цю букву, на цей знаменник є свої обмеження. Вона не може бути нулем, тобто це може бути як одна змінна, так і може бути число плюс змінна, може бути дві змінні, але обов'язково те, що знаходиться тут, не є нуль. Дякую всім за увагу, переходьте до наступного відео. До побачення!